Привіт всім, це Sample Rate.
Привіт, з вами Rizups.
А, отже, всі пам'ятають наше попереднє відео, де ми вам говорили про те, що у нас має бути концерт третього липня на площі Ринок у Львові.
Так от, він відбудеться, але відбудеться він в парку Богдана Хмельницького, а, біля літньої сцени, точніше на літній сцені. І виступ наших двох колективів Sample Rate і Rizups відбудеться приблизно о дев'ятій годині.
А, на жаль, це не від нас залежить і не від організаторів, не від е, Всесвітньої організації ай сек. Але міжнародну акцію зустрічі студентів зі всього світу чомусь перенесли з найпопулярнішого у Львові місця площі Ринок в, скажімо, звиклу для молодіжних акцій сцену у парку Богдана Хмельницького. Ну але між тим всім, ми все одно вас всіх чекаємо. третього липня, третього липня в парку Богдана Хмельницького на літній сцені приблизно о дев'ятій вечора.
Всіх, всіх, всіх.
Sample Rate.
Rizups.
Всім па-па.